Ми мали сьогодні хороший день, такий дуже приємний, приймали гостей. Нашу громаду відвідала керівниця нашого регіону, голова обласної військової адміністрації Світлана Васильівна Онищук, що дуже приємно, бо це вперше, відколи створилася громада, Світлана Васильівна приїхала до нас. Ми мали спілкування, зустріч з керівництвом ради, з колективом, з виконавчим апаратом, з керівниками відділів, управлінь. Також ми зустрілися з внутрішньо переміщеними людьми, з людьми, які, на жаль, через війну покинули свої домівки або домівки, яких були зруйновані, з різних регіонів, які приїхали до нашої громади, а також до, до сусідніх. Світлана Васильівна разом із фахівцями, заступниками, з представниками донорських організацій привезли допомогу для внутрішньо переміщених осіб, відповіли на ті питання, які були в людей, які порушують для, для їх вирішення. Це питання житла, це питання забезпечення оздоровлення дітей та інші питання. Далі ми мали чудову і приємну місію. Відкрили оновлений центр первинної медичної допомоги, амбулаторію номер два, де обслуговуються наші найменші пацієнти, наші діточки. В рамках проекту міжнародного залучили кошти більше одного мільйона гривень, змогли зробити ремонти.
Долинська територіальна громада на сьогоднішній день є однією з найактивніших в області по запровадженню міжнародної співпраці, по розвитку транскордонного співробітництва. Вони запрошують в громаду, Долинську громаду, донорів з інших країн, і це дає хороші результати.
Наша художня школа, діточки, вчителі долучилися до оновлення, до розфарбовування стін, зображення там різних звіряток і інших речей. Надзвичайно приємно, що ми змогли сьогодні разом з духовенством Світланою Васильівною відкрити, подякувати за роботу персоналу, подякувати тим людям, які доклалися до того, щоб ремонт був успішний. Ми відвідали амбулаторію номер один Центру первинної медичної допомоги, яка була відремонтована і там закуплено обладнання в рамках спільної операційної програми Румунія-Україна двадцять чотирнадцять двадцять двадцять. Це успішний проєкт, який ми реалізували, який непростий був, вже ніхто не вірив, що він може бути реалізований, але ми це зробили. Він став зірцево показовим. Сьогодні показали Світлані Васильівні найкращу, а це дійсно так, найкращу амбулаторію в нашій області.
Надзвичайно успішно працює первинна медична служба саме в Долинській територіальній громаді. двадцять дві тисячі людей, які відвідують дану службу, отримують медичні послуги. Розвивається дана служба, тому що тут є хороше обладнання, фахівці, працевлаштовуються люди внутрішньо переміщені, лікарі, які приїхали в нашу область і які також працюють на надаючи медичні послуги населенню громади.